перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Приїхали, необхідно розкрити оцю стареньку хатку. От. Якщо подивитися, тут у нас три ряда шифера. От, і відповідно ми її будемо розкривати. Якщо зараз, наприклад, там пів десятого, задача стоїть розкрити дальню половину і залишити її аж до димаря. Отой димар, де перший дальній від, от розкривається, а цей залишається цілим. От, так що, ну що, треба для цього інструмент такий. Молоток і зварений з сорокового уголка. Зараз ще надпись сорок була, то тож приварена планочка, вирізаний зуб для того, щоб закладати під шиферний цвях. З другої сторони кусочок труби, там то десь тридцять п'ять, а труба сама сорок, сорок на двадцять на сорок на три. От. Ну, якось там все одно для того, щоб його можна було розкривати. Ми взяли ту штуку, яку я казав, з одної сторони прорізали, з другої сторони оцей уголок ми наварили уголок двадцять на сорок троєчку. І відповідно вирізали паз для того, щоб можна було загнати шиферний гвоздь. Ось у нас гвоздь. Він прибитий і вибити його не так реально. Беремо молотка і набиваємо. Ось таким чином набили. Тепер починаємо бити оцей ударник. Гвоздь в цей час вилазить. Все, гвоздь достається в руках. Шиферина спускається. Все. І так, десята година тридцять хвилин. О, справилися ми відповідно то вже із шифером. З одної сторони, і з другої сторони так само то теж зняли. Інструмент, який використовувався. От, молоток. І відповідно той гвоздодьор, так званий, то це ж. Опа! Ось, з такою проріззю. Сюди бить, а сюди вставлять шиферний гвоздь. Ну що, робота виконана. Отака от на горищі є старі різні речі. Знайшов ось таку штуку. Не знаю, що воно таке. Сито, не сито. Хто знаєте, що це таке? Пишіть в коментарях. Скарби з горища. Розбирали далі старий будинок. І ось знайшли якусь таку річ цікаву. Лопата, не лопата. Лопату.
Лопату.
А ну, тато, обережно.
Фасада вже немає. Полетела. Був фасад, нема фасада.
Чого в старих хатах пожари бували? Вон вам солома. Це називається комин від лежака, від лежня. Іде далі до димаря. От, і а це все. О, дерево з корою даже. Вон, дерево з корою. Обмазане просто глиною. А тут ще якась солома. Звісно, може бути і пожежа. Ось такий у нас димар був побудований. Ось результат роботи. Тільки пів другого. Шифер весь знятий.